Смачного! Ставимо на іншу сторону. І так усі наші листочки щіплю. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас будуть голубці з картоплею. Для цього нам потрібна капустина, картопля і буде ще цибулька. Тепер що ми робимо? Помили капустину, обрізали лишні негарні нам листки і вирізаємо нашого качанчика. От ми вирізали, він нам не потрібен. Тепер ми відправляємо її у кипячену воду. Підсолено, підсолили трішки і закидаємо її туди. Спочатку з однієї сторони, приблизно десь 3 хвилинки. І потім перевертаємо її на іншу сторону, щоб вона стала м'якшою. Тепер перевертаємо на іншу сторону. Бачите, вона зразу поміняла колір. І вже наші листочки деякі починають відходити. І ми просто двома вилочками беремо, вони відходять. І так усі наші листочки. От наша капуста вже готова. Тепер нам залишається обрізати оці такі грубенькі тут. Нам воно не потрібне. Де є великий такий, може, листок, то можна його наполовину розрізати. І потім теж можна формувати голубці. І так усі наші листочки. Поки наші листочки хай холонуть, ми робимо для їх начинку. Для цього нам потрібно приблизно десь кілограм-півтора очищеної картоплі і натираємо її, я от, наприклад, на бокову тертушку на дрібну. От я натерла нашу картопельку. Тепер сюди додаємо, я раніше піджарила цибульку. Додаємо сюди спеції, чорний мелений перчик, сіль. Все за смаком робите. Мелений лавровий листочок додамо. І в кого які є спеції. І перемішуємо. Тепер наша начинка готова. Що ми робимо далі? В каструлю ложимо, які вам не потрібні, там, може, негарні листочки капусти. Можна і картоплю, хто нарізає. Я взяла капусту, щоб наші голубці не пригоріли. Тепер починаємо виробляти наші голубці. От дивіться, був у нас один великий листок, я його взяла на половинку. І щоб не були такі здоровецькі голубці. І тепер наложимо нашу начиночку, що лишнім виймаємо. І так загортаємо бока.
Защіплюємо. І виложуємо по очереді наші голубчики. От тепер цілий листочок. І просто закручуємо в такі. Так, і бокові дві листочка бокові наші всередину запихаємо. І наш голубчик готовий. І так до кінця наших листочків. От я зліпила наші голубці, тепер робимо для них заправку. Для цього нам потрібно приблизно десь літра води. У мене домашній томат, томатна паста. 10 чайних ложечок я сюди додала. Можете і більше, в кого і покупний, можете кетчуп додати. Якщо ви робите пісні голубці, то ви просто додаєте томатну пасту або кетчуп і водичку, і підсолюєте, і заливаєте. А я буду робити не пісні. Так, тепер у нас томатна паста, додаю сюди майонез, приблизно 5 ложок, і змішуємо. Додаємо трішки солі і заливаємо наші голубці, щоб приблизно отак от покрили вони голубчики. Ще додаю сюди зверху маленькі кусочки масла. Можете додавати і жир. От і все. Тепер ставимо їх на плиту і тушкуємо приблизно годину. От наші голубці і готові. Дивіться, які вони гарненькі. А запах який вам не передать. Давайте подивимося. Капусточка м'якенька. Ніж проходить добре, значить капуста готова. Клас, смакота. Смачного!